Мене звати Сергій, я випускник регіонального центру професійно-технічної освіти номер один міста Кременчука. Я закінчив навчання у дві тисячі дев'ятнадцятому році та отримав професію приводист, слюсар контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Одразу після навчання я влаштувався на роботу до Кременчуцького нафтопереробного заводу. Ця професія досить цікава, адже кожного дня ми зіштовхуємося з новими приладами та механізмами. В цій роботі все залежить від тебе. Якщо ти відремонтуєш прилад якісно, то в тебе буде менше роботи і тебе будуть цінувати. Приладист спостерігає за датчиками, які показують температуру, витрату, тиск і які безпосередньо пов'язані з технологічним процесом. Нафтопереробний завод не стоїть на місці. З кожним роком вводяться якісь нововведення, які полегшують роботу. Ми переходимо до більш сучасних та інноваційних приладів. Переходимо на автоматику, щоб полегшити нам роботу. На ен пе зе ви зрозумієте, яка відповідальність лежить на плечах працівників. Зрозумієте, як працювати в бригаді, що від кожної твоєї дії залежить технологічний процес.
Працювати за професією приладист слюсар контрольно-вимірювальних приладів і автоматики можна на різних підприємствах міста та за її межами. Вона є одною з важливої на будь-якому підприємстві, де є технологічний процес, такі як ТЕЦ, вагонний завод, Лукас, Дормаш і Рошен. Ця спеціальність поширюється на ринках України та за її межами.